Убрав!
Руки убрав. Зараз уберу разочок, поняв чи ні?
Герой.
Тут розказуєш мені.
На, йди знімай, буду зараз вічливий.
Знімаю.
Що за така резина?
Да.
Що за така резина?
Яка резина?
Товариш капітан.
Протектор поміряти чи що?
Ну давай.
Зараз поміряємо.
Товариш лейтенант.
Давай.
Ти там не тикай, давай, давай, розумієш чи ні?
Сніми цього хлопця, зараз вічливий, дивись, знімай.
Почекай.
Вічливий. Обганяти не треба, розумієш чи ні? Все на все.
Як приходиш до людей, треба нормально говорити, а не Василями обзивати.
Я нормально говорю, о, розумієш, я тобі нормально говорю, там бігає з тим телефоном.
Все нормально?
Що обганяє?
Зараз заберу телефон і будеш там гратися.
Забереш телефон. Будь ласка, знімай сюди, що ти?
Що обганяє?
Ну що ти там розказуєш, знімаю?
Мені надо було, я обогнав.
Там є перехрестя, розумієш чи ні?
Можна там обганяти. Можна там обганяти.
Хлопці, в чому проблема?
Можна обганяти там.
В тому проблема, що не можна там обганяти, розумієш?
Я не обганяю, я от колеса бортирую.
Поехали в райотдел, подивимося відео.
Пошли відео,
Перекресток.
Давай.
Сідай в машину.
виїдемо, давай, перебортируємо колеса, їдемо дивитися відео.
Сідай в машину.
Яко мило я маю сідати до вас в машину?
Временно тебе на 3 години затримано, шановний, да.
Временно ви вообще мені зараз ніхто, хлопці.
На 3 години я...
Временно вообще, чесно.
Шановний, я ще раз попередив.
Я попередив.
Якщо не будете виконувати мої законні вимоги, зараз вас попереджую камеру. Вас буде застосовано заходи
Там відео є.
Давай,
фізичного
Все є, як ви.
знімай, я буду говорити на камеру.
впливу. Не будете.
Давай.
Там все відео, як ви обганяли, все повністю розказує.
Да мені все одно відео, то привези відео покажи. Я що, зараз їжджу чи обганяю когось?
Та при чому все одно? Та при чому все одно? Це було 5 хвилин тому, розумієш?
А ну, давай скажи, що я Василь, що так.
Що? 5
Скажи, Василь.
Я таку нормально попередив.
хвилин тому було, розумієш чи ні?
Не знаю, я 5 хвилин, я тут 2 часа вже стою.
Я нормально попередив.
Що?
Скільки
Ну сядьте службовий автомобіль.
Я не піду в машину, хто мені таке, що я десь в машину буду
вони то часу стоять на цій машині?
Я вас затримую на 3 години.
сидіти.
Ви не Я вас затримую.
Ні. Ви мені взагалі ніхто, хлопці,
Я вам ще раз.
Та як то так ніхто?
чесно, взагалі.
Як я ніхто?
Ви обганяєте і там
Як я ніхто? Як
Я колес.
починаєте.
я ніхто? Як я вам ніхто? Нате, я вам покажу своє службове посвідчення.
І що?
Бачите чи ні? Бачите?
Да.
Я вас затримую на 3 години.
Ну.
Сядьте службовий автомобіль.
То ти мене що, зупиниш, ти мене маєш затримати, що?
Це понял.
Я теж не поняв.
У разі невиконання моїх законних вимог до вас буде застосовано заходи фізичного впливу.
Які законні вимоги? Я на шиномонтажі вже півчаса стою, які законні вимоги? Хлопці.
Попередив вас? Не примушуйте мене робити те, що не потрібно.
Все, будь ласка, виконуйте. Документи покажіть. Зараз складемо протокол.
А що далі, зброю застосуєте чи що? За те, що ми тут стоїмо?
Не примушуйте мене цього. Я нормально вам говорю.
Можете стати отам, мене зупинити.
Я
Та при
Мене
нормально вам говорю.
чому там вставати?
можете зупинити, хлопці.
Ви документи представте і все.
Я нормально вам говорю. Я вас попередив?
За що?
Попередив вас, що застосую заходи фізичного впливу.
Да. Ви мене не зупинили, я стою півчаса колеса бортирую.
Достатньо. Я вас попередив. Я вас попередив. Я вас попередив. Я вас попередив.
Що ти хочеш? Я нічого не чую.
Я вас попередив.
Що?
Ще раз кажу, застосую заходи фізичного впливу.
На що ти повторяєш, ти мені скажи?
Сідайте.
Прийшли Василем обзиватись, нічого собі.
Документи представте.
Які документи? Ти мене зупинив чи що?
Які документи?
Документи ти показати?
Які документи? Я ж вам поясню.
Зупинити і покажи, що їду за рулем чи що?
Ви тільки що порушили буквально 5 хвилин тому.
Я стою пиво п'ю на шиномонтажі, що я порушив?
Ви пиво не п'єте. Ви тільки що буквально декілька.
Я стою пиво п'ю, тільки що викинув бутилку, випив два пива.
Ви тільки що декілька хвилин, розумієте чи ні? Ви по Володимирськи їхали.
А зараз я стою і пив пиво.
Ви по Володимирськи їхали, порушили правила обгону.
Ну.
Все на все.
І що?
Ну нічого, що порушили.
Все, зараз познайомимося з
Складемо
Ну,
відео.
протокол, поїдете далі.
треба було зупинити, якщо хтось порушив. Я взагалі не їхав. Я пиво п'ю, на шиномонтажі стою.
Все, пояснення напишете, що пили пиво в
Яке пиво?
Зараз написано
цей час.
Ти мене зупинив, чи що?
пояснення.
Ну, серйозно, ну що ти мені розказуєш?
Ще раз кажу, в той час напишете пояснення.
Що ти мені розказуєш?
Не тикайте. Зрозуміли?
Вже не тикайте.
Да. Вже не тикайте.
Був Василем, зараз телефон заберу.
А що ви на мене тикаєте? Я на вас, Василь, говорив чи ні?
Як вас звати?
Вот, дружок.
Я на вас говорив?
Як вас звати?
Міша мене звати.
Міша?
Так.
Міша. А чого ви казали, що Василь?
Ти казав, Василь, ти Василь.
Я не казав, ви самі казали.
Ага, ви самі казали, вже потім.
<laughs> Документи поставте, я не знаю, ви казали.
Ти мене не зупинив, щоб я покажу.
Ну, я взагалі вас не Я руки
Забери руки. Забери, забери руки.
Я ж попередив. Я попередив чи ні?
Руки забери, тобі сказав, чи тобі не понятно. Ти мене зупинив чи ні?
Я попередив? Я попередив?
Що ти хочеш від мене?
Я попередив чи ні?
Я питаю, ти мене зупинив чи ні? Що ти робиш?
Потримайте Я попередив?
Це називається стоїмо просто на шиномонтажі.
Ти мене зупиняв?
Я попередив вас чи ні?
Руки, убери руки.
Я попередив вас чи ні? Попередив чи ні?
Що ти робиш? Що ти робиш?
Руки забери.
Тихо, тихо, тихо.
Руки забери.
Убери.
Вийшов машину.
Блять, тобі свою сказати, чи що?
Я на
Машину
Машину заберу.
шиномонтажі.
неси. Машину
Я на
Руки забери.
неси.
шиномонтажі.
Руки забери.
Нормально, машину неси.
Руки забери.
Машину неси.
Руки забери. Руки забери. Руки забери. Розумієш?
Я з ним розберуся, обіцяю.
Руки забери, чоловіче.
Машину присядь.
Руки забери.
Забери руки!
Руки забери.
Ти хочеш проблем? Я питаюсь, хочеш проблем?
Я не по-хорошому кажу, я не
Кажу, руки забери.
Питаюсь, хочеш проблем
проблем.
Руки.
Бо я знаю, до кого
чи ні? Хочеш
Показую,
подзвонити,
проблем?
руки забери.
за таких безпредельщиків, понимаешь?
Кажу, руки забери, чоловіче.
Я на шиномонтажі.
Руки забери. Руки забери.
Тепер, товариш капітан, я попереджую тепер вас. Буду зараз застосовувати, сука, силу.
Руки.
Ясно чи ні?
Ти шарпаєшся, що ти шарпаєшся?
Ясно чи ні? Я зараз застосую, блядь, тут силу. Ясно? Бери силу.
Чуєш, ти там не хапай його за форму, що ти сюди хапаєш за форму, ти?
Що ви робите, алло?
Хочеш зі мною поговорити, зараз поговоримо.
Давай поговоримо.
Поняв? А ну заходь сюди.
Що ти шарпаєшся? Ти говориш, що ти шарпаєшся?
Зараз поговоримо. Будь ласка, собі дозволяєте.
От не
Товариш
Що ти собі
надо,
ясно?
дозволяєш?
Поняв чи ні?
Що ти шарпаєшся?
Авторитет.
Що ти шарпаєшся? Шановний, що ти шарпаєшся?
Нічого собі, за форму хапаєш.
Що ти шарпаєшся?
Ви нормальні чи ні? Це в першу чергу ви по формі зараз стоїте.
Я нормальний, я нормальний, я нормальний, треба повагу.
Що ти шарпаєшся? Ну.